Доброго дня. Вітаємо. Слава Україні! Гучно звучить. Вітати з перемогою поки що рано, але те, що відстояли Київщину, і це дуже важлива переможна подія для всієї держави. Те, що ініціатива всюди є в Україні, не тільки на Київщині. Це важливо, щоб знали, як наші воїни захищали Україну і продовжують захищати.
Себе учнем.
На тиждень.
Будь ласка.
Далеко, бо сьогодні нелегкі
І в цьому вірші вона так.
Я прокинулася через пару секунд, я почула вибух, я була одна вдома, тому навіть не зрозуміла, що відбувається. Але потім
Була не дома, почула вибух і, звичайно, не зрозуміла. Будь ласка.
2 тижні я провела в окупації в ЖК Покровський, в якому в цей час проживали російські загарбники. Ніколи не забуду, як в перші дні люди об'єдналися задля підтримки одне одного, задля заспокоєння одне одного, задля допомоги з пошуком медикаментів та приготуванням їжі. Проте найстрашніший день був на початку березня, під час того, як ми з мамою готували їжу у нас в квартирі, російські військові почали обстрілювати наш будинок, і нам довелося швидко тікати, аби врятувати власне життя. І саме в той момент я відчула, наскільки для мене є цінним моє життя і наскільки мені дорогі мої близькі люди.
Коли я, моя мама, бабуся, двоюрідна сестра і тітка виїжджали з Гостомеля, і підлі російські війська почали обстрілювати нас на Гостомельському мосту. Жінок і дітей, які були беззахисні. Але, дякувати Богу, нас не зачепило і нас це обійшло.
Це тривало з 27 лютого до 21 березня 2022 року.
Може статися все, що завгодно, але я вірю в краще і те, що він колись повернеться. Все буде добре.
Ми теж віримо. Дякую.
Я дуже сумую за ним, і я дуже вірю в перемогу.
Дякую. Дякую, Женечка.
Слава Україні!
Дякую. Дуже, дуже сподобалось.
Вам дякую.
Дуже дякую.
Велике вам дякую.
Дякую за діалог.
Сил вам, наснаги.
Навзаєм, до побачення.
Да, дякую. Дякую.